Малювання неваляйка для молодших. Тобі знадобиться ось такі дві кришечки. Це буде тулуб, це голова, фарби на вибір і, звичайно ж, пензлик. Пригадуємо, що його треба тримати біля залізного чобітка, пальчики ми тримаємо дзьобиком, а малювати будемо хвостиком. Розігріваємо свої ручки, розтираємо, робимо собі самомасажик і готуємось до роботи. Все нескладно. Відкриваєш фарбу, набираєш так смачно, багато фарби і розмазуєш по контуру кришечки. Бо цією кришечкою ми будемо робити саме контур. Спочатку з великої ми зробимо контур тулуба нашої ляльки-неваляйки. Таке велике коло. Притуляй міцно до паперу. Хоп, і готово. Тепер треба зробити голівку ляльки. Для цього беремо кришку меншого розміру, так само по контуру. Набираємо багато фарби, наносимо на контур і робимо такий міцний, гарний відбиток на горі. І ось контур твоєї ляльки-неваляйки готовий. Тобі залишиться тільки розфарбувати. Фарби не жалій, набирай на кончик пензлика, замальовуй всередині, не виходячи за контур, тренуй свої ручки, роби гарну яскраву ляльку. Коли вона висохне, можеш з мамою домалювати очі, посмішку або взагалі зробити цілу картинку з цього. А контур нашої ляльки, наша головна задача виконана. Молодець!